Так, перша лекція. Лекції будуть невеликі такі, коротенькі. Моделювання та симуляція механічних систем вирішують ряд прикладних інженерних задач, їх проєктування, аналізу, управління та оптимізації. Комп'ютерне моделювання на основі математичних моделей часто застосовують в системах прийняття рішень та комп'ютерних симуляторах. По мірі того, як проекти моделювання стають все більш складними, вплив концепцій та середовищ моделювання на вартість проекту буде тільки зростати. Адекватні концепції та інструменти є ключовими факторами успіху. Комплексне моделювання проєктів зазвичай вимагає роботи в команді, тому бажано, аби концепції та інструменти полегшували розподіл завдання моделювання між членами команди, дозволяли їм працювати самостійно. Ще одна особливість – це багаторазове використання моделей. Концепція моделювання, представлена на цьому курсу, носить назву об'єктно-орієнтовне моделювання, яке полегшує створення, удосконалення, підтримку та повторне використання моделей. Також обговорюються основи концепції моделювання під назвою фізичне моделювання. Розрізняйте, будь ласка, терміни, тому що фізичне моделювання зазвичай в нашому понятті полягає в тому, що ми маємо працювати з якимись фізичними моделями. В даному випадку ми використовуємо цей термін для нашого випадку, яке стосується фізичного моделювання під назвою того, що ми будемо використовувати закони фізики. Фізичного моделювання, оскільки воно становить основу для об'єктно-орієнтовної концепції моделювання і мов моделювання, таких як Моделіка. Обговорюється використання найбільш досконалого середовища моделювання, що використовує мову Моделіка, це OpenModelica. Це середовище моделювання OpenModelica, а мова, яку ми будемо використовувати, це мова Моделіка. Розглянемо концепцію моделювання, фізичного моделювання. Мову моделювання Моделіка створено для полегшення використання фізичного моделювання на практиці. Відповідно до концепції, побудова моделі фізичної системи відбувається в три етапи. Перше – поділ системи на частини та аналіз її структури. Друге – виділення та опис взаємодії між частинами системи. І третє – опис внутрішньої поведінки кожної частини незалежно від інших рівнянь, від інших рівняннями балансу, маси, енергії та моментів.
Із застосуванням цієї концепції отримують гібридну модель диференціально-алгебраїчних е, гібридну модель диференціально-алгебраїчних рівнянь, або скорочено Д А Е, що складається з алгебраїчних та звичайних диференціальних рівнянь з похідними часу. В чому появляється гібридність? В тому, що вигляд цих рівнянь буде залежати від реалізації подій. Ще раз, будь ласка, щоб у вас це закарбувалося, що це буде система, які описуються диференціальними і алгебраїчними рівняннями. Це раз. По-друге, їх вигляд буде залежати від реалізації подій. Якби цей їх вигляд не, не залежав, їх ми, ми би їх називали не гібридними. А так ми називаємо їх гібридними, оскільки тут у нас ще додаються події. Наскільки події будуть ключовими для вашого моделювання, я не знаю, але е, якщо тільки використовувати підхід алгебраїчних і диференціальних рівнянь, використовуючи мову моделіка, це вже добре. Значить, складається з алгебраїчних та диференціальних рівнянь, рівнянь з похідними часу та вигляд яких залежить від реалізації подій. Д А Е розшифровується як диференціально-алгебраїчне рівняння. Мови, задумані для підтримки концепції фізичного моделювання, дозволяють розробнику описати поведінку моделі в безперервному часі за допомогою рівнянь. З цієї причини ці мови моделювання відомі як мови на основі рівнянь. Моделіка належить до цього типу мов. Граматична конструкція, яка полягає, яка подає рівняння, визначає еквівалентність між двома виразами. Тобто вираз один, рівняння записано вираз один має дорівнювати вираз два, в якій присутня одна або кілька змінних моделі. Під час симуляції моделі рівняння застосовуються для обчислення значення однієї з цих змінних. В мовах, заснованих на рівняннях, спосіб, запис рівняння неважливий для визначення змінної, яка обчислюється в цьому рівнянні. Так само послідовність рівнянь не визначає послідовність обчислення моделі під час моделювання або симуляції. Для ілюстрації припустимо, що основні залежності ідеального демпфера описуються за допомогою мови моделювання на основі рівнянь.
Коефіцієнт демпфірування має постійне значення, позначений буквочкою B. Я тільки лише, лише беру без пружини, лише тільки беру демпфер, масу і силу. Пружину не використовуємо, лише тільки демпфер. Сила або реакція F на кінцях демпфера та швидкість переміщення пов'язані лінійною залежністю. Сила дорівнює добутку коефіцієнта демпфірування на швидкість. Рівняння еквівалентності ви можете записати в будь-який спосіб. Чи F поділити на V дорівнює B, чи V дорівнює B поділити на F, чи F мінус B помножити на V дорівнює нулю, B дорівнює в будь-який спосіб. Всі ці рівняння записані, вони сприймаються моделікою як одне, як F дорівнює B на V. Моделіка розуміє будь-який запис рівняння. Тобто в мові, яка базується на запису рівнянь, неважливий запис самого рівняння. Причинно-наслідкові відносини або спадковість моделі вказують, за яким рівнянням визначається змінна або еквівалентно яка змінна визначається за рівнянням. В мовах моделювання, що базуються на рівняннях, спосіб написання рівнянь не говорить про те, яка змінна буде визначена з якого рівняння. З цієї причини моделювання на основі рівнянь також відомо як моделювання без встановлених причинно-наслідкових відносин між рівнянням та шуканою зміною. В мовах моделювання, що базуються на рівняннях, розробник моделі не заморочується про визначення змінних, символьні перетворення та сортування рівнянь. Все це автоматично виконує середовище моделювання. Ця особливість надзвичайно полегшує написання, вдосконалення та повторне використання моделі, зменшує час та зусилля на розробку проєктів. Що я хочу ще раз сказати і наголосити, що неважливо, по-перше, як ви будете записувати рівняння. Так само неважливо, як, в якій послідовності ви будете ці рівняння записувати. Призначення змінної відбувається не за одним конкретним рівнянням, а усіма рівняннями моделі і є таким чітком, і є таким чином глобальною властивістю моделі. В нашому прикладі остаточне призначення шуканих змінних для моделі демпферу залежить від того, яким є збудження. Кінематичне, наприклад, ви маєте на вході швидкість, або силовим, якщо задана силова функція F. Призначення змінних показано за допомогою квадратних дужок. Якщо в квадратних дужках, ну це, це лише тільки запис для ілюстрації, це так в мові моделіка не пишуть.
Що в квадратних дужках, наприклад, силове збудження або кінематичне збудження задано F, вихідна функція буде у вас або швидкість, або сила. Призначення змінних показано за допомогою квадратних дужках, дужок. Змінна в квадратних дужках є шуканою, призначеною для конкретного рівняння. В обох моделях використано одну й ту саму залежність, але призначення змінних абсолютно різне. Тобто ви можете використовувати цю модель як для кінематичного збудження, коли у вас відома швидкість переміщення тіла, так і для силового збудження. Окрім рівнянь, Моделіка дозволяє використовувати і алгоритмічний запис, який ми всі привикли використовувати в мовах алгоритмічних. Моделіка дозволяє алгоритмічний запис чи алгоритм – це впорядкована послідовність операторів присвоєнь. Призначення мають наступний синтаксис: змінна, дві крапки, дорівнює вираз. Оператори присвоєнь явно вказують шукану змінну. Змінна в лівій частині вираховується за законом, який визначено виразом правої частини. Форма запису алгоритму сама визначає шукані змінні і порядок їх рахування. Середовище моделювання не змінює ані призначення змінних, ані послідовність рахування рівнянь в алгоритмах. Призначення змінних визначається розробником алгоритму. Моделювання з алгоритмічним описом можна назвати моделюванням встановленими причинно-наслідковими відносинами між рівняннями та змінними. Моделіка дозволяє вбудовувати алгоритми в межах функцій, які можуть бути використані в будь-якій частині моделі. Функція має чітко виражений інтерфейс, змінні вихідні аргументи, які вираховуються за допомогою заданого алгоритму, використовують вхідні аргумент, аргументи правої частини запису алгоритму. Моделіка також підтримує зовнішні функції. Зовнішні функції – це функції Моделіка, яка вбудовує посилання до функцій C, Fortran або Java. Моделіка дозволяє використовувати дискретні змінни та події. Запуск подій визначається за зміною визначення логічного виразу. Події можуть спричинити миттєві зміни у значеннях безперервних або дискретних змінних, змінювати поведінку моделі.
Моделювання гібридних систем. Моделіка базується на принципі синхронності потоку даних. В будь-який момент часу змінні стану повинні задовольняти поточним рівнянням або вираховуватись за, за, за допомогою заданих алгоритмів. Поточні рівняння – це рівняння, що описують поведінку в безперервному часі, або дискретні рівняння часової щілини в момент, коли відбулася подія перемикання. Середовище моделювання автоматично відслідковує за призначенням та порядком вираховування змінних, тому в будь-який момент часу змінні вираховуються однозначно. Так, тепер мені хотілося б провести невеличку дискусію.